Відмінити не можна залишити. Де ставити кому обрало Міністерство фінансів. Його представники пропонують позбавити стипендій майже всіх студентів.
Мінфін повідомив Міністерство освіти і науки, що на наступний бюджетний рік видатки на стипендію передбачені лише для учнів та студентів із числа дітей-сиріт, дітей-інвалідів першої-третьої групи, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до Закону України «Про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям», а також аспірантам та докторантам.
Тобто, якщо рекомендації Мінфіну будуть враховані у бюджеті на наступний рік, вже з першого січня дві тисячі сімнадцятого року багато бакалаврів та магістри не отримуватимуть стипендію. Ця інформація поширилася соцмережами, і студенти свого обурення не стримують.
И кто-то будет все зубрить после отмены стипендии?
Не царское это дело обычному студенту получать стипуху за то, что явился в университет.
Дети-сироты и дети из малообеспеченных семей вообще на пары не ходят, процентов восемьдесят, не то чтобы учились хорошо. И только им стипендии хотят оставить. Да уж, вот справедливость.
За высокие баллы разовьем коррупцию в вузах еще больше.
Голова профкому студентів Х Д У Олександра Пислар обурена не менше. Говорить, що такий крок Мінфіну антисоціальний.
На данный момент э, стипендия для студента – это действительно средство выживания. Э, Минимальная стипендия сейчас восемьсот двадцать пять гривен, э, и из этой суммы э, триста тридцать гривен студент платит за общежитие, и остается пятьсот гривен, которая, по сути, э, ну, неделю пропитания хватает. И поэтому говорить, что стипендия не имеет для студентов никакой ценности, нельзя.
Яким саме чином буде нараховуватися стипендія, невідомо, і така нова система, можливо, матиме негативні наслідки у вигляді нових корупційних схем та конфліктів між студентами.
Действительно могут, мо- могут быть давления и с, м, с точки зрения э, у- м, преподавателей, и с точки зрения того, что студенты между собой будут конкурировать, да, и пытаться как-то э, мешать друг другу нормально учиться, ну, элементарно даже в этом. Поэтому, естественно, любая система требует доработки, ее нужно э, постепенно внедрять в жизнь и смотреть, что это за собой повлечет, повлечет, чтобы это не имело каких-то негативных последствий.
Додатковий дохід, винагорода, засіб для виживання. Для кожного студента стипендія має своє значення, тому позбавляти такої потрібної їм фінансової допомоги – абсурд, запевняють студенти.
Это такой маленький, но стимул, какая-то мотивация учиться хорошо. Конечно, мы все пришли получать знания, и каждый пришел со своей определенной целью, но стипендия, конечно, она нужна. Я вообще не знаю, как может прийти в голову отменить стипендию студентов.
Для нас это стало, конечно, большим шоком, поскольку студенты некоторые, м, даже некоторые, девяносто процентов студентов просто живут на стипендию, которую получают. Я, например, на повышенной стипендии, я учусь ради того, чтобы получать свои же деньги.
Не підтримують ідею відміни стипендій студентам і викладачі університету. Говорять, зараз і так вже відчувається дефіцит бажаючих вчитися. Що ж буде далі, якщо не буде навіть фінансового стимулу?
Сьогодні університети борються за кожного студента. І отримати бюджетника не так то й просто на сьогодні. І Стипендія в розмірі вісімсот гривень – це не такі великі гроші. І, знову ж таки, це прекрасна мотивація студентів для навчання. Вони дійсно виборюють цю стипендію, вони її заробляють на кожній сесії своєю працею. І позбавити науку, ну, майбутніх наших науковців, майбутніх фахівців навіть цих, ну, не таких великих грошей, ми вважаємо просто, ну, злочинно.
Голова профкому студентів Х Д У Олександра Пислар запевняє, якщо ж до студентів не дослухаються і все-таки ухвалять рішення про обмеження видатків на стипендію, то протестів, акцій чи флешмобів не уникнути. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».